От, наприклад, коли був сильний дощ не так давно в нашому регіоні, то дуже було сильно затоплено Сокільники. І ми робили таке порівняння, показували, от як воно у Львові і як воно в Сокільниках. То, власне, вулиця Трускавецька, вона проходить з одної сторони місто Львів, з іншої сторони Сокільники. То якщо у Львові так були проблеми, але воно більш-менш трималося вкупі, то в Сокільницькій громаді там просто була катастрофа. Просто була катастрофа, і машини там плавали під самі вікна. І це насправді не просто так, тому що ніхто ж там не займається інфраструктурою, ні інженерною, ні освітньою, ні будь-якою іншою. Не може, власне, питання житлового будівництва, воно забігати так активно наперед. Це має все здійснюватися паралельно для того, щоб воно не впливало на комфорт проживання мешканців.